В Україні зареєстрували петицію з проханням перенести стелу, що розташована на в'їзді в Донецьку область з Дніпропетровщини. За роки Великої війни вона перетворилась на унікальний історичний і культурний об'єкт. Військові, які проїжджали повз, залишали на ній шеврони, вивішували прапори, навіть особисті речі клали на бетонне підніжжя. Вони і там досі лежать, і ніхто їх не забирає.
І зараз цей унікальний артефакт перебуває у зоні ураження ворожих дронів і артилерії. Тому, щоб врятувати стелу, автори петиції просять евакуювати її в тил і перетворити на меморіал пам'яті. Детальніше про всі ці за і проти далі в нашому сюжеті.
Неприємні побажання окупантам, підтримка для ЗСУ та автографи бійців – все це можна побачити на легендарній стелі. Височіє вона на межі Донеччини та Дніпропетровщини і вже стала сакральним місцем. Кожен, хто її минає у бік фронту або назад, воліє залишити тут щось на згадку або принаймні сфотографуватися. А зараз сюди наближається лінія фронту.
Загроза така, як і для всіх оточуючих, хто знаходиться на плюс-мінус такій же відстані від переднього краю. Тобто це майже повденне пролітання різних вогневих засобів противника, там артилерії якоїсь дальньої, дронів різної дальності. Да? Вони люблять такі символічні речі знищувати.
Над стелею натягнули антидронову сітку, щоб захистити від ударів з неба. Поряд прапори різних підрозділів. Фактично, це місце перетворилося на музей просто неба. Та росіяни заповзялися знищити стелу, як нищать усе, що нагадує про боротьбу українців. Тому зараз її треба евакуювати у більш безпечне місце. Про це просять автори петиції, яку розмістили на сайті президента.
То насправді така не те щоб культова, але значуща. Бо слідів на ній залишили, весь світ її бачив, і я думаю, треба її зберегти для нащадків, бо ця війна точно війде в історію.
Однак знайшлися й ті, хто ідеї не підтримує, навпаки, виступає категорично проти.
Може, давайте батьківщину мати кудись перенесемо, наприклад, в Ужгород. Там дрони і ракети не падають, на відміну від Києва. Там вже дорога смерті, яке ви возите? Ви цю стелу коли бачили останній раз? Може, пацанам допомагати, а не вигадувати незрозумілі шляхи розподілу бюджету.
І що робити з нею? Саркофагом накрити? Я питаю, як ви бачите це все, враховуючи, що вона важка плюс до FPV. Хочете поставити щось таке в музеї, зробіть точну копію.
Перші написи на стелі почали з'являтися ще у 23-му році. У мережі багато фото біля символу Донеччини. До речі, дехто навіть робив татуювання з зображенням найвідомішої української стели. Та були довкола неї і скандали. На цих кадрах волонтери зафарбовують стелу. Так вирішили її оновити. Але це обурило багатьох українців, бо разом із графіті видалили пам'ять. Деякі написи були від бійців, які вже загинули. Однак вже за кілька днів на стелі з'явилися нові написи. Нині їх стало ще більше. Торік у квітні свій підпис тут поставив Володимир Зеленський. Ініціаторка петиції пропонує евакуювати стелу до якоїсь з тилових областей або ж до музею сучасної війни. А також просить надати їй статус пам'ятки історії та культури національного значення.